Привіт, друзі! Як ваші справи? Сьогоднішня наша зустріч буде дещо незвичайною. Я вирішила, що ми сьогодні з вами маємо познайомитися з одним дуже цікавим хлопчиком. Але з яким саме, ми дізнаємося, коли ви поставите лайк та підпишетеся на мій канал. Що, зробили? Ну що ж, поїхали! А де це ми знову? Так, ми на вулиці. Але ви знаєте, що щось мені стає прохолодно. І хмари якісь такі сиві насуваються. Дощик починає накрапати. Діти, що відбувається? Ану, не підкажіть мені, бо ж не знаю, що робити далі. Ви все правильно сказали. Це насувається гроза. Але чи знали ви, як народжується грім? Так, давайте я вам розкажу цю цікаву історію. Десь високо-високо в небі, де знаходиться чарівна майстерня, на одній з хмаринок жив хлопчик на ім'я Громик. Він дуже старався зробити сильний та страшний грім, але у нього виходило лише дуже смішний звук. Інші дітки з нього насміхалися через те, що він не має такої сили. Але Громик не здавався, весь час пробував та пробував. І ось одного разу він вирішив полетіти у чарівну подорож та зустріти друзів, які допоможуть йому знайти свою силу та навчитися робити дуже сильний та страшний грім. Давайте і ми полетимо з нашим громиком. Летимо швидко, швидко! Привіт, малюче! А як тебе звати?
Мене звати Громик.
Ти чому такий засмучений? Що у тебе трапилось?
Я не вмію робити сильний грім, і тому я такий засмучений.
Не переживай ти так, ти обов'язково знайдеш свою силу. Друзі, а ви знали, що наша блискавка не просто так скаче по небу і по хмаринках, а вона є справжнім електричним розрядом. Так, так, саме електричним розрядом. І коли вона вдаряє по небу, повітря навколо неї розігрівається, розширюється і рухається дуже-дуже швидко. І саме цей швидкий рух повітря і створює звук, який ми з вами чуємо. І звук цей називається громом. Громику, Громику, поглянь, що трапилося. Наші краплинки застряли в хмаринках і вони не можуть вибратись. Потрібна твоя допомога. Терміново вирушай сюди.
Громику, ти молодець! Ти звільнив усі краплинки і навчився робити справжній страшний грім. Громику, тепер ти можеш повертатися додому і не боятися, що інші будуть над тобою насміхатися, тому що ти став справжнім сильним громом. Друзі, я надіюся, що ви зрозуміли, що наша блискавиця і громик – це справжні друзі. І коли ми з вами можемо блискавицю побачити на небі, то громика ми лише з вами почуємо. Друзі, тепер ви знаєте, як утворюється грім та блискавка. А якщо ваші друзі не знають, тепер ви їм можете про це розповісти або показати це відео. Тому буду чекати нових з вами зустрічей. А з вас лайк та підписка. Бувайте!